Вітаю вас, малята! Ми з вами продовжуємо мандрувати країною звуків. І сьогодні нас чекає знайомство з новим звуком, для якого нам потрібно підготуватись. Виконаємо з вами вправу, яка називається голка. Наш неслухняний язичок, найгостріший з голочок, став напруженим вузьким. Спробуй потримай таким. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можеш свій язик сховать. А тепер пригадайте, як ми за допомогою язичка показували лопатку. Будемо чергувати вправи лопатка і голка. Ось так. Повторіть цю вправу самостійно. Це, малята, конячка. Послухайте казку про неї. У стайні жила собі маленька конячка. Усі звали її Іринкою. Конячка Іринка була веселою, доброзичливою. З великою радістю вона виступала перед дітьми, катала їх по парку. Щоразу, зустрічаючи своїх друзів, конячка Іринка голосно вигукувала «І! І! І!». Малята, тож як звали конячку? Та як зустрічала конячка своїх друзів? Пісенька «Звук конячки Іринки» лунає «І! І! І!». Її можна почути і вимовити. А ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати цей звук. Зверніть увагу на напіввідкритий рот дівчинки, вільне видихання повітря з рота, на червоний колір сукні квадратика, який вказує на те, що звук «І» голосний, на положення намальованих губ, за яким можна здогадатися, яку пісеньку звук співає ця дівчинка. Пропоную вам пограти зі звуком «І». Нам в цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є цей звук в назвах предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні.
Іграшки, вікно, граблі, шарф, інжир, помідор, удав, ножиці, індик, хліб, ключ, овочі. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук І. Перше місце в вагоні займає слово, де звук І зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук І всередині. А третє місце, де звук І зустрічається в кінці слова. Ну що ж, один, два, три, почали. Слово індик. Звук І на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово хліб. Звук І всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово граблі. Звук І в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів. Помідор, ножиці та інжир. Успіхів вам! До побачення!